Поневола вона і ізраїльський народ. Замість того, щоби опиратися ворожій владі, ділили між собою фарисеї, садукеї владу, щоби співпрацювати, сучасною мовою казати, колаборувати з загарбницькою владою, щоби виконувати її злочинні накази, прислужуватися володарям. І замість того, щоби своєму народові служити, то його ще більше поневолювати. І це робили, так як завжди, чужинці руками своїх же рідних, близьких людей. На жаль, і апостоли далеко від тієї ментальності не відійшли. Пригадуємо собі зі Святого Євангелія, як передають нам євангелисти, що і вони почали сперечатися, хто перший, хто у Царстві Небесному займе місце праворуч і ліворуч біля Божого Сина. Ісус Христос дуже різко, дуже рішуче спротивився такій ментальності. Не так, нехай буде між вами. Це є слова Ісуса Христа до учнів. Хтось би міг сказати: Ісусе, а як має бути між нами? Як? Повинна ж бути влада, за владу повинні боротися. Влада – це ж добре, це ж керувати людьми, це ж що захочеш мати, що захочеш робити. Не так. Хай буде між вами. Ісус, дорогі, не створював теорії держави, не створював науки про владу. Він що зробив? Показав власним прикладом, що означає правдива влада, що означає любити свій народ, що означає співпрацювати зі своїми співвітчизниками.
Показав, як перемінювати суспільство. Простим прикладом, але прикладом, який є знаком на всю історію людського життя на землі. Скільки людина буде на землі і скільки людина буде формувати суспільства, користуючись різними формами управління тут на землі, до кінця існування світу приклад Ісуса Христа буде актуальним. Він, дорогі, на своєму власному прикладі показав, що керувати, мати владу означає бути тим, який є поруч. Бути тим, хто похиляється над людським порохом, який припадає на ноги, щоби його вимити, щоби його почистити. Влада означає служити. Напевно, ті, що були тоді свідками, ми кажемо, ми хотіли перенестися так у дві тисячі років назад, хто були свідками розмови Ісуса з учнями, хто бачив, як Він умиває їм ноги, з сарказмом сміялися і казали: зараз, зараз, через день-два ми тебе вб'ємо, ми тебе розіпнемо. Може, думали, що такий приклад є виразником чи знаком слабкості, нерішучості. Ну що, мити ноги підвладним? Хіба це влада? Хіба це керівник? Хіба це начальник? Ми такого керівника скоро розіпнемо. Однак, дорогі, те, що показав Ісус Христос, це є найефективніший спосіб управління, найефективніший спосіб влади, найефективніший спосіб побудови людського суспільства на землі, відносин між людьми на землі.
Коли ми називаємо себе братами і сестрами, коли ми хочемо бути щасливими на землі і мати щасливі сім'ї, то оця влада, про яку нині говорить Ісус Христос, влада служіння, є незамінимим способом співжиття людського тут, на землі. Це зробив Ісус, дорогі, для того, щоби не просто одноразово вчинити, показати якийсь ефект. Ні, Він це робив відтоді, відколи народився Він на землі. Від того моменту, коли Божий Син прийшов на землю. Він це кожного дня робив. Він це кожного дня показував. Він це кожного дня вчив. А найвищий той знак його повного віддання себе у тому служінні ми, дорогі, нині всі з вами на цій божественній літургії якраз і спогадували. Прийміть, їжте, це є тіло моє, пийте з неї всі, це є кров моя. Віддав себе повністю. Так, дорогі, що ті часточки тіла і крові нашого Спасителя, які мільярди і мільярди і мільярди християн споживають вже понад дві тисячі років, стають для нас хлібом життя, напоєм, який дарує вічне життя. Це, дорогі, саме у тій парадигмі повного віддання Ісуса людині, бо Він дав себе нам у руки, аж до розп'яття, аж до завдання йому смерті. Передавши нам своє тіло і свою кров, Він цим, дорогі, показує, що між нами людьми можливо є любов, злагода, можливі є відносини які приносять щастя. Не біль і зраду, а щастя. Тому так, знову ж таки, рішуче каже Ісус: ви так робіть. І ви так робіть. Продовжуйте те, що я вам показав. Тільки так, дорогі, у нашому людському житті тут на землі можливе є співіснування між людьми. В цей жорстокий час війни, в той час, коли ми є свідками страшних злочинів ворога, який прийшов на нашу землю, щоб її поневолювати. Так як це він робив понад чотириста років, але не зміг цього зробити, не зміг нас поневолити. Ми є великим народом, благословенним Богом, так, розсіяним по цілому світі, але великим народом. Не зміг цього ворог зробити і не зможе цього зробити. Але ось, дорогі, перед нами нині постає черговий раз у цей Страсний четвер Божий Син. Він, може, є принижений, закровавлений, опльований, висміяний, але він нині черговий раз для нас скаже, що не ненависть, не злоба, не злість є нашою зброєю. Не бажання влади, не бажання ділення влади, особливо в той час, коли жахливий ворог хоче нас поневолювати, але служіння. Взаємне служіння, взаємна допомога, взаємна підтримка, усвідомлення собі, що ми є брати і сестри українського народу, що між нами відносини повинні будуватися на взаєморозумінні, взаємній підтримці і взаємному служінні. І найперше, дорогі, це все починається в наших сім'ях. Будуймо за прикладом нашого Спасителя, того, який нині віддав себе повністю нам, щоби показати нам Його безмежну Божу любов до нас.
І не просто, дорогі, показав. Він нині всіх нас тут присутніх, без винятку, наповнив собою, наповнив своєю Божою любов'ю, наповнив нас своїм милосердям, наповнив нас своєю добротою і наповнив нас, наші серця, тим розумінням, що ми є брати і сестри, що влада означає служити один одному, що бути щасливими означає бути єдиною великою християнською родиною українського народу. Нехай, дорогі, ця Божа наука, яка лунає вже понад дві тисячі років, таки перемінює нас, таки додає нам тієї сили і віри в те, що можливо на землі. Не тиранія, не володіння, не поневолення, але таки є можливо на землі співжиття у мирі, у злагоді і в любові. Цього ми нині особливо нашого Спасителя за молитвами Пресвятої Богородиці, страждальної Матері, просимо, щоби допоміг нашому народові перемогти у цій війні та дав нам силу і благодать будувати українське суспільство, наші сім'ї, наше громадянське суспільство на тих засадах Святого Євангелія, на християнських цінностях і, зокрема, у тому стилі, якому, який нині, у цей Страсний четвер, показує нам наш Спаситель Ісус Христос. Амінь.